Всім привіт, друзі! Сьогодні я вирішив попробувати пересадити зморшкову шапочку. Вибрав ось таке місце тут. Здебільшого осика, верба, береза. Вологість тут така помірна, думаю, і, і сонечко також сюди доходить. Якраз те, що треба, думаю, для зморшкової шапочки. Значить, надробив я отак ножом її. І зараз змішаю з цим ґрунтом, пороблю лунки і позакладаю. І підлию попередньо. Ну, завтра ще має бути дощ. Так що, думаю, не буде сухо. Побачимо, що з цього получиться. Ось такий посадковий у мене матеріал получився. І перемішаю його добре, земля волога. Та я думаю, навіть поливати не потрібно. Не знаю, сам перший раз таким займаюся. Тому побачимо, як воно получиться. Зараз будемо робити ямки. Глибоко закладати не буду. Просто трошки зверху шар забрав оце листя і все, що зверху гниє, і, і наверху так яму розкладу і просто просиплю все листя. О, так, наступно. Тут такий горб, по цьому горбі нижче, трошки вище. Позакладаю я шапочку і будемо чекати наступного року. Надіюся, що з того получиться, так як в нас не так вже й багато є місць, де вона росте. Може, на одне місце стане більше. Так що дякую всім за перегляд. Підписуйтесь, будете в курсі, чи дали результатів. Гарного дня!